Так, незаплановано я сьогодні попав на риболовлю. Мав трошки справи, але вони відмінилися і вирішив все-таки взяти матч-реванш в Боуфіна. Передивився відео японця, де він ловив, і оприділив локацію. Він ловив на іншій стороні озера по відношенню до дороги. <laughs> Ну нічого, взяв з собою креветочку і розпочав риболовлю. Вже одну вудочку закинув. Всім бажаю гарного перегляду. Так. Сьогодні я взяв креветку. Угу, тут запашок. <laughs> Хоч би сам їв. Так, от, беремо креветочку. Не знаю, як її вдяти, чесно кажучи. Досвіду такого не мавши. Тому імпровізуємо. Якось ось так. Чик. Тин-тирі-тирінь-тирі-тирі-рінь. Ого, що собі воно полетіло. Так. Ще треба взяти підставочку. Розкласти. Візьмемо підставочку. Коротше, задачився я тим боуфіном. Не планував я сьогодні рибалки, але так вийшло. Швиденько заскочив в магазин, купив креветку і вирішив повторити. Підглянув просто, що ту рибу все-таки ловлять більше на креветку, аніж на кусок риби. Тому будемо експериментувати. Якось так от поставимо. Оп. Ну. Ох ти, бля. <laughs> На жабу. То хлопнув. Оп. Такий нічого басик.
Щось, блін, навіть не поняв, що риба спочатку сіла. Басик. Басик. Копита захотів, так? Опа. Ух. Здоровий пацан. Фух. Блін, треба брати човна і плавати на спінінг, кидати, походу, на наступний раз тут. Гарний бас. Капець симпатичний. Опа. Так. Так, так. Опа, покльовка. Блін, і там пішла. Пішла, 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 пішла. Натяжечка. Є. Зійшла? Йо-моє. Та що таке? Що таке, а? Що та вона вже? Але добре пішла, так, блін. Ай, бляха, муха. Що не так з тими боуфінами, блін? Капець, тільки закинув і зразу пішло.
Пішла, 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 пішла. Що тут дамо їй зажувати більше. А саме прикольне, я бачу, як вийшла тут тільки що, ну, і я після того закинув десь метр в сторону від неї вперед. Навіть не встиг камеру включити, як поплавок зразу пішов під воду. Так, що то? Пробуємо. Так, що там мій фрикціончик каже. Опа! Розмір bowfin шикарний. О, ого, ого, сильна риба. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Давай візьмемо сачком тебе. А рибка то сильна. Трохи в трави позаходила. Так. Давай звільняйся. <laughs> Блін, цей розмір bowfin куди цікавіше, ніж ту, що я першу зловив. Опа! Є! Є! Вот ця змія. Вот ця змія. Офігеть, яка вона прикольна ще й. Ух ти шо, яка вона візуально класна. Я в шоці. Добре, ладно, зараз фоткаємо. Опа, так. Просто шикарна риба. А зуби просто капець. Я в шоці. Фу, гачок є. Вау!
Оце динозавр. Вау! Ну добре, відпускаємо динозавра додому. Чекай, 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 слизька рибина. Фу, я в шоці. Креветка. Не хочеш на спінінг ловитися? Будемо ловити тебе на то, на що ти краще ловишся. Фух, але клас. Ага. А це було не клас. Ладно, кинемо сюди. Так, фрикціончик відпустимо. Піпіць. Це я просто кайфанув. Пішла. Пішла, пішла, пішла. Є. Дочекався. Тепер головне її не зляти. О, шнурік потягнула. Хай зажовує. Фух, адреналін. <laughs> Так, що до мене по фрикціону? Фрикціон є, але натягує, натягує, натягує. Головне, щоб... Ну давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що за вихід? Тільки цю перезакинув, вже на другу поїхали. Так, що то дати їй ще більше зажувати, чи що то робити? Натягує. Натягує, натягує, натягує. Тут фрикціончик. Натягує, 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 натягує. <laughs> Так. Трясачок на всякий взяти під себе, під руки. Я вже хотів перезакидати в іншу точку цю вудку. Ну що, пробуємо? Пішла по травах. Та як так? Що за нафіг? Ось і завершилась моя риболовля. Досвід по ловлі боуфіна в мене якийсь з'явився тепер. Надіюсь, на наступний раз я зможу підійти до питання ще краще і наловити трошки більше риби. Дякую всім за увагу. Пока-пока.